Оновлена команда Шепетівської спілки Червоного Хреста вже рік надає систематичну підтримку та допомогу вразливим категоріям населення нашого району. На форумі очільниця осередку Галина Веселкова прозвітувала про річну діяльність організації та показала основні напрямки роботи.
Ми організували захід форум з розвитку міської організації. Саме приурочений він до того, що ми працюємо в оновленій команді рік. Ми хочемо поділитися досвідом, оскільки ми дуже багато об'єднали територіальних громад на Шепетівщині, дуже гарно співпрацюємо з міською владою. І у нас є чим поділитися, у нас є що показати. Хочемо все це висвітлити і щоб люди знали і бачили, що ми робимо.
Шепетівський Червоний Хрест тісно співпрацює з міською владою, детально вивчають потреби населення та взаємодіють із партнерами не лише в Україні, а й за кордоном.
За неповний рік роботи цю громадську організацію в Шепетівці усі добре знають. Вона не просто на папері функціонує, це реальна робота по допомозі жителям, які того потребують, нашої громади. І цей форум, який фактично він на Хмельниччині перший, саме в місті Шепетівка відбувся, він показав усі ті масштаби робіт, які були проведені з минулого року, тобто за рік діяльності. І колеги, які були присутні Червоного Хреста з інших міст, з Кам'янця, з Хмельницького, вони високо оцінили роботу нашої організації. Я надіюсь, що в подальшому ми будемо тільки посилювати нашу співпрацю.
У приміщеннях вузлової поліклініки міська організація Червоного Хреста облаштувала пункти видачі гуманітарної допомоги та одягу, прокат реабілітаційного обладнання та лікарські кабінети. Волонтери медико-психологічної бригади працюють у вісімнадцяти громадах області та надають безкоштовні послуги психолога, гінеколога та терапевта.
У нас дуже гарний йде розвиток, ми можемо це сказати, тому що ми дуже багато провели тренінгів. Ви будете бачити і ознайомитися по першій допомозі, які зараз вкрай потрібні, тому що ми живемо дуже в складний час, і коли, і ми повинні знати, як діяти на одну чи другу потребу. Ми допомагаємо не тільки людям, які є внутрішньо переміщені особи, а також допомагаємо людям, які є багатодітні сім'ї, перша, друга група інвалідності, люди поважної категорії, це шістдесят п'ять плюс. Також ми надали в теперішній час поки два генератори на шістдесят кіловат на нашу тепломережу і наше водовідведення. Наше.
На захід завітали міські організації Червоного Хреста з усієї області, аби перейняти досвід шепетівських колег. Також на форумі провели дискусію про роботу місцевого самоврядування та волонтерів під час війни. Наприкінці заходу подяками за співпрацю нагородили працівників Де Ес Ен Ес, міського голову та партнерів Червоного Хреста у Любліні. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.